А скільки цей час пошуку тривав?
Для мене це як вчора. <laughs> Але якщо...
Ага. Ні, ну місяць, рік, півроку. От скільки часу зайняло?
Ні-ні-ні. Зараз я скажу. 14 квітня 2022 року я поїхав в Ужгород. 5 травня я вже був у місті Івано-Франківськ.
Угу.
І вийшло так, що нам цей об'єкт запропонувала не обласна державна адміністрація, нам його запропонувала мерія Івано-Франківську. І ось я хотів відмітити, що під час ось цього хаосу, який творився, місцеву владу, яка в даному випадку працювала не як просто місцева влада, а дійсно як ефективний менеджмент, який знає свій регіон, який бере на себе обов'язок допомогти, який виступає комунікатором між бізнесом, який виступає комунікатором між бізнесом і обласною владою, наприклад, там, де це потрібно. І дійсно кейс Івано-Франківського і голови Івано-Франківського, він дійсно показовий. Коли ти любиш своє місто і ти, звичайно, це робиш для розвитку, але ти не просто робиш це формально для галочки, а ти дійсно намагаєшся допомогти. Ти розумієш, що ти отримаєш бізнес в своє місто, це робочі місця, але у той же час ти міг формально просто познайомити людей і сказати, я своє завдання зробив, але ні. Ну, тобто там повністю 100% люди брали на себе певну кількість операційки, певну кількість перемовин, і це дійсно круто.